Вітаю, сьогодні я буду грати у Hide and Seek у Роблоксі. Поїхали. Починається раунд, і у мене роль хователь. Ну, тобто я маю сховатись. І мапа з Murder Mystery, вау. Ну що, просто біжмо кудись, можливо, в душ. А тут якась людина, краще підемо далі. О, під водою в самий раз. О-оу, тут шукач, треба тікати. Ауч, ауч, в мене влучили. А, да вона за мною женеться і досі. Обережно, не стріляй. Ай, ай, вона двічі стрільнула. І у мене на один постріл ХП. О-оу. У мене є дуже класна тактика, просто перечекати цей раунд. Давайте я так і зроблю. Все, я просто в підвалі сидів весь раунд і переміг. Це добре. А тепер другий раунд. Ну що, я знову ховаюсь, це прям клас. Мапа якась школа чи щось таке. Давайте краще зменшусь, і мені здається, що я повільніше, коли менше. Подивіться, я стою на дверях, але просто стояти, ну, не цікаво, тому я піду до шукачів. Ось вона мене помітила, тепер я буду від неї ховатись. Хі-хі-хі. Обережно, дуже класна тактика, туди-сюди бігати. О, в мене влучили крізь двері, що? Швидше тікаю. Ой, ну знов в мене влучили, мало хп вже. О ні, їх тут двоє, я намагаюсь ховатись, але це, ну, тяжко. Ех, помер. Ну, дякую за перегляд, постав вподобайку та підпишись. Ну, а я тебе.